Повір'я про Київ Град. Київ наш старинне місто. Хто ж його тут заснував? Про це Нестор Літописець в своїх творах написав. Ніс Славута сині хвилі і шумів дрімучий ліс. Під горою, у долині, був тоді там перевіз. А коли на град напали люті, злі кочівники, перевізник Кий хоробрий рятував всіх залюбки. І возив людей невинних, не боявся списів, стріл. І узрів це Бог, й Славути сині хвилі розкотив. І кочівників недобрих тільки так він розгонив. Ще от інше є повір'я, що Андрій, мов первозваний, світом подорожував, але місця цього краще до цих пір ще не видав. Він поставив хрест дубовий на високому горбі і сказав: «Тут буде місто і велике, і міцне, що врага по всьому світу не знайти йому ніде. І, напевно, також будуть сильні, добрі й славні люди жити в ньому залюбки». Ну, а третє от повір'я, що на київськім подвір'ї правив князь, славетний Кий. Той, який з двома братами і сестрицею приплив на Славути синіх хвилях і це місто заснував. І сиділи три брати на горах. Кий на Старокиївській сидів, Щек сидів на Щекавиці, а Хорив на Хоривиці. Славний князь був Кий тоді, і добрі всі його брати. Либідь дівчина була і струнка, і мила, і добра. Пройдуть роки, пройдуть віки, а люди будуть пам'ятати, хто їхнє місто заснував і жити тут їм змогу дав.